В Рівненській обласній дитячій лікарні немає пандуса. До центрального входу медзакладу можна дістатись лише напівзруйнованими сходами. Людині на інвалідному візку вони не під силу. Та й відсутність пандусів є проблемою не лише інвалідів-візочників. Ні бабця з ціпком, ні чоловік на милицях, ні мама з візком не в змозі подолати цю перепону.
Немає пандусів. Ми колись лежали в цій лікарні, зараз немає. Це мусимо. Цей раз то ми вже вирішили без коляску не залишати тут, бо теж може навіть ризиковано. Хоч маленька, але приходиться на руках нести.
Мені дійсно важко, я оце несла коляску, я сьогодні сама з дитиною була півдня в лікарні, сходи досить високі, от, і досить незручно. Нам зараз треба проїхати в поліклініку, там так само немає ні з'їздів, це все-таки дитяча лікарня, хотілося б якісь кращі умови, щоб були хоч з'їзди якісь.
На вулиці двадцять перше століття у таких важливих структурах, як лікарня, у Рівному ще досі не встановили пандус. З'ясувати, чому його немає, взявся громадський контроль.
Триває медична реформа в Україні. Є багато суперечностей і так далі, є багато противників цієї реформи, і навіть в пілотних регіонах часом суди скасовують цю реформу. Але навіть попередні законодавчі акти, такі як постанова Кабінету міністрів сімсот вісімдесят чотири «Безбар'єрна Україна», навіть сьогодні не виконуються, хоча ця програма вже діє багато років. Ось маємо дитячу обласну, я підкреслюю, лікарню з візочком дитячим, вже не кажучи про інвалідний, піднятися нереально. Чому така ситуація сталася, невідомо. Саме тому ми запитали і обов'язково будемо слідкувати за тим, чому така ситуація склалася і чи буде вона вирішена найближчим часом.